Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітав наш друг Букросик. Ну, ми його вітати. Добрий день, Букросику! Ми раді тебе бачити.
Добрий день, і я радий нашій зустрічі.
Малята, Букросику, погляньте, що я для вас приготувала. Так, це бублики. І вони такі смачні.
В одній із моїх книг є вірш про смачні бублики. Пропоную вам його послухати.
Отож, нумо всі разом послухаймо вірш Грицька Бойка «Бублики». Вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком ще й рум'яні, медяні, запашні, Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Малята, у вірші були незнайомі для вас слова, такі як медяні. Медяні бублики – це ті бублики, в які додали меду. А мед, малята, дуже корисний, його нам приносять бджілки. А слово запашні – це ті, які дуже ароматно пахнуть, мають приємний запах. А ще ось погляньте на картинку. Бублики посипані маленькими чорними зернятками. Це називається мак. А ще було таке слово, як рум'яні. Рум'яні – це трішки рожевуваті. Ось так, малята. А тепер пропоную послухати вірш ще раз, але вже з картинками.
Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком ще й рум'яні, медяні, запашні. Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила.
Малята, то про що ж ми з вами слухали вірш? Так, про бублики. А хто ж ці бублики з'їв? Правильно, дівчинка Таня. Ну, ми з вами пригадаємо, а які ж були бублики? Медяні. Так, правильно. А ще які? Запашні. Ну, ми ще раз повторимо це слово. Запашні. Молодці. А ще які бублики в нас були? Рум'яні. Ну, ми скажемо разом. Рум'яні. Молодчинки. А чим же ж були посипані наші бублики, дітки?
Правильно, маком. А що нам Таня залишила? Так, вона нам залишила дірочку, а дірочка – це нічого, тому що Таня з'їла всі бублики. І дітки тому і плакали, що Таня не залишила їм ні одного бублика. Шановні батьки, продовжуйте знайомити дітей з літературними творами, спонукайте їх зацікавлено слухати та розуміти зміст, адже читаючи малятам, ви розвиваєте їхню увагу, мислення та пам'ять. А ми разом з Букросиком будемо з нетерпінням чекати на фото малечі, як вони п'ють чай з запашними бубликами. До нових зустрічей, до побачення!